До Всесвітнього дня електрозв'язку та інформаційного суспільства регіональні представники медіа та телекомунікаційної галузі Закарпаття, телеканал «Перший кабельний», радіостанція «ЗахідФм Плюс» та телеком-провайдер Д В С провели для учнів мукачівських ліцеїв номер п'ять та десять пізнавальну екскурсію за лаштунки своєї роботи.
В Україні десята двадцять чотири, і ви слухаєте краще хвилю радіо «Захід ФМ Плюс». Як я вам і обіцяла, просто зараз ми з вами будемо знайомитися з маленькими українцями, які мають свої мрії, які мають свої бажання і які вирішили сьогодні спробувати себе в ролі радіоведучих.
Мета заходу – показати, як сьогодні функціонує сфера сучасних комунікацій, ознайомити дітей із реаліями роботи у телебаченні, радіо та інтернет-технологіях, а також розповісти про виклики, які постають перед цими галузями у цифрову епоху. Першу локацію, яку відвідали діти – радіостанція «Захід ФМ плюс». Як працює зсередини, познайомитися з студійними обладнаннями та професією ведучої.
Радіо – це такий пристрій, який дозволяє знати абсолютно все. Новини, погода, сучасні новинки, пісні, все, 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 все. До чого я веду? Я веду до того, що це не просто прийшла на роботу і поговорила. Потрібно гарно читати, потрібно знати англійську мову або німецьку мову, іноземну мову. Тому що пісні, багато пісень на англійській мові. А коли ведуча володіє іноземною мовою, вона може перекласти пісню, про неї розказати, правильно? Читати треба. Треба бути обізнаними. Хто з вас хоче стати радіоведучим? Я не сумнівалася, пиши.
Друга телеканал «Перший кабельний». Найбільше захоплення викликало у дітей можливість самим спробувати себе в ролі справжніх телеведучих новин.
Всім привіт! Мене звати Лейбович Беньямін, і я сьогодні веду новини на каналі Перший кабельний.
Так, ми учні.
Ми учні ліцею номер десять. Сьогодні ми е, почули і побачили, як працює радіо. Е,
Захід ФМ плюс.
Захід еф ем плюс, який е, нам дуже сподобався.
Та кімната там, де ведуть е, е, телебачення.
А що там найбільше тобі сподобалося? Розкажи нам.
То ті всі проекти, стіни. Ті всі там гарно, там взагалі прикольно, там все світиться, там дуже гарно. Мені дуже сподобалось бачити себе в ролі ведучої.
Мені сподобалося, як мене знімали, я розповідав про, про наш ліцей.
І на завершення екскурсія у телеком-провайдер Д В С. Під час візиту діти побачили, як створюються телевізійні новини та радіоефіри, дізналися, як працює монтаж, передача сигналу та інтернет-інфраструктура.
Те, що як нас, ну, ми щось говорили, тим, що там було дуже смішно і весело.
Де смішно весело було? Розкажи нам.
Ну, там, де Е, е, нам, нас чув весь світ. І у мене було таке відчуття, наче то ми через секунду станемо ультрапопулярні, бо нас же чує весь світ.
Скажи нам, будь ласка, що тобі сьогодні найбільше сподобалося?
Радіо.
А чому радіо сподобалося? Чим сподобалося?
Е, тим, що можна було говорити на весь світ.
А ще що сподобалося?
Е, телебачення. Ми тестували у виді телеведучих.
Мені дуже сподобалася сьогоднішня екскурсія. Мені найбільше, ну, інтересно було про шнури, ну, по, ну, про проводи подивитися, ну, які вони. Ну, ну, які вони, а як вони підключені, наскільки вони можуть, ну, так далеко йти.
Всесвітній день електрозв'язку та інформаційного суспільства щороку відзначається сімнадцятого травня. Це свято підкреслює важливість розвитку інформаційно-комунікативних технологій для кожної людини, суспільства та економіки загалом. Представники кожної компанії не лише провели цікаві екскурсії, а й поділилися власними історіями, розповіли про новітні технології, які використовуються у їхній роботі, та наголосили на важливості інформаційної безпеки.
До Дня всесвітнього інтернету і телебачення ми прийшли на таку цікаву екскурсію у Дівисад, де дітки наші побували на радіо, на телебаченні, відчули себе ведучими, їм дуже сподобалося. Дуже дякуємо за таку цікаву екскурсію.
Діти побачили дуже цікаву екскурсію, багато нового, дуже багато цікавих вражень, нових якихось таких новин для себе, нових подій. Вони будуть такі мати дуже цікаві враження, побачили, що таке інтернет, як він працює, хто працює. Ми дуже раді. Дітям дуже цікаво.
Такі ініціативи допомагають молодому поколінню краще зрозуміти роль сучасних технологій у нашому житті та важливість тих, хто працює за кулісами інформаційного простору. На завершення представники компанії Д В С подарували дітям справжні емоції. Кожен школяр отримав приємні подарунки та кульки.